Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, сьогодні Церква Христова урочисто вшановує пам'ять святого праведного Лазаря Чотириденного. Церковна традиція, весь церковний світ цього Лазаря називає другом Господнім. Як ми чули із сьогоднішнього Євангелія, що Господь його дуже любив. І коли Марфа, його сестра, прийшла до Господа і каже: Господи, якщо би ти був тут, не вмер би мій би брат того, кого ти дуже любив. Але милосердний Господь, знаючи, що час його земного служіння добігає закінчення, що його ученики повстануть перед великими випробовуваннями їхньої віри, показав їм славу Божу, показав, що саме Він є володар життя і смерті. Пригадайте, як ми чули сьогодні в Євангелії, як Він сказав до Марфи: віруй і побачиш славу Божу. І коли Господь наказав відвалити камінь від печери, від гробу, де вже померлий перебував чотири дні, то Марфа каже: Господи, вже чути, вже чути, тому що чотири дні перебуває у гробі і тіло розкладається. Але знову ж таки Господь утверджує її віру. Я ж тобі казав, тільки віруй. І дійсно побачили славу Божу. Могутнім голосом Господь викликнув Лазарю: кажу тобі, вийди сюди. І померлий вийшов із гробу. Це величне чудо настільки вразило не тільки його учеників, але і багатьох юдеїв, які увірували в Господа, який має владу навіть над смертю. Але одних вразило, одні повірили, а інші закостеніли у своїх гріхах. Як ми знаємо з історії, коли народ прославляв Господа, тому що ще в історії такого не було, щоби воскрешати мертвих, а тим паче людину вже померлу, яка чотири дні перебувала у гробі.
То книжники, первосвященники і фарисеї сказали, що так і весь світ за ним піде, весь світ увірує в нього. І, як каже євангелист, домовилися вбити разом і Лазаря. Ось наскільки гріх осліпляє людину. Ось наскільки гріх, як та отрута, паралізує нам очі духовні, серце, так що світло Христове не приступає нам у душу і серце, і ми не вміємо радіти, тішитися цьому життю, не вміємо бачити Його святий промисел в нашому житті. Не вміємо навіть і скористатися і зробити правильні висновки із тих випробовувань, які трапляються у житті кожної людини. Тому що кожна людина має свій хрест у цьому житті і своє терпіння через нашу малу віру. А віра, дорогі в Христі, брати і сестри, здатна навіть подолати смерть. Ми самі смерть впускаємо в свою душу через своє невір'я. І як дуже часто ми в своєму житті говоримо, ось все, крапка, ну що ж, так сталося. Але Господь каже, віруй і побачиш славу Божу. Навіть і коли наші рідні, близькі, чи тяжко захворіють, чи навіть відходять з цього світу, душа наша розривається, але віри немає. Віра здатна витіснити смерть із нашої душі, здатна відчути милосердного Бога, здатна відчути життя вічне, Царство Боже, яке Господь говорив, що воно не від цього світу, а воно знаходиться в нашому серці. І коли ми будемо щиро вірити, ми будемо і відчувати Бога у своєму серці, ми будемо і відчувати те, що у Бога є всі живі, і будемо відчувати зв'язок із нашими померлими. Тільки потрібно щиро вірити. Потрібно просити милосердного Господа, щоби стверджував і нашу віру у повсякденному нашому житті, щоб і ми, хоч частково, але ось своїм серцем, своїми духовними очима побачили цю славу Божу. Нехай милосердний Господь і за нашу надію, і за нашу молитву стверджує нашу віру в міру даних нам сил. Адже Господь здатний воскресити кожну душу.
Господь здатний увійти в наше серце і витіснити звідти смерть, витіснити звідти пітьму, витіснити звідти неправду. Ось той сморід, коли наша душа мертва, і цей сморід вилазить назовні. Це і злоба, заздрість, ненависть. Це той гріх, який розложує нашу душу, і ми сіємо навколо себе смерть. Тому що гріх – це та стріла, яка, попадаючи нам у серце, умертвляє нас. І через це ми ходимо у пітьмі. Як каже сьогодні Господь знову ж таки, що той, хто ходить вдень, ніколи не спотикається, тому що світло у нього в серці. А хто ходить у пітьмі, той завжди спотикається. Хто не бажає позбутися гріха, хто не бореться із собою, хто не бореться із своїми гріхами і пристрастями, які на кожному кроці нас переслідують у повсякденному житті, той і спотикається, і не буває болі. Той і втрачає ось, власне, цю радість життя, не має тієї віри і дуже часто говорить, ну все, так сталося. А ми повинні твердо вірити. Ми повинні закликати Бога милосердного, щоби воскресив нашу душу, особливо в цей час святого Великого Посту перед славним Його Воскресінням, щоби всім своїм внутрішнім єством відчути цю надію, відчути це світло, відчути цю обітницю життя вічного, майбутнього, яке Господь дарував кожному, але хто вірить. Не той, хто охрестився чи носить на собі хрестика. Каже Господь, хто увірує і охреститься, той матиме життя вічне. Не охреститься, а увірує. І тому то на першому місці має бути віра. Віра, яка здатна змінювати наше життя, яка здатна проганяти усю пітьму з нашого серця, з нашої душі і просвітлювати наш земний шлях, щоб цим світлом любові, правди, життя вічного ми могли світити іншим людям, які трапляються на нашому шляху. Нехай Господь милосердний утверджує нас у цьому. Всіх причасників вітаю із прийняттям найсвятіших тайн тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа і бажаю, щоб вони були запорукою очищення душі і укріплення тіла. Спаси вас, Господи, слава Ісусу Христу!
Слава.